Всім привіт! Сьогодні я покажу два рухи проти зморшок на чолі. Отже, перший рух проти горизонтальних зморшок. Розігріваємо долоні. Ліва долонь на чоло, робимо декілька кругових рухів. І потім над головою. Збросили. Повторити декілька разів. Другий рух проти межбрівної складочці. Це не масаж, це магічні паси. Цим пасам декілька тисяч років. Вони працюють. Просто спробуйте. Робити краще два рази на день. Перший раз вранці після пробудження і другий раз перед сном. Декілька разів провести ось так по бровах. Хочете вірте, хочете не вірте, перевірте. Звичайно, краще це працює на профілактику, тобто, коли у вас ще не з'явилися зморшки. Але навіть якщо вони є, вони поменшають. Вони не будуть такими глибокими, такими помітними. Просто спробуйте. В цих магічних рухах заключена намірення стародавніх магів, намір стародавніх магів, тобто працюють високі енергії. Це не просто ви своїми руками розгладжуєте, і це теж працює. Але тут значно глибша історія. Просто спробуйте. Це магія. Бажаю всім краси та здоров'я!